Що робити, якщо термін дії вашого паспорту закінчиться, а віза у Великій Британії ще дійсна? Це питання може стати викликом для багатьох, особливо якщо ви плануєте подорожі або інші важливі заходи. По-перше, важливо розуміти, що ваш паспорт і віза або статус – це два окремі документи. Якщо паспорт закінчився, але ваша віза або статус ще дійсний, ви все ще маєте право залишитися у Великій Британії на законних підставах. Проте під час перетину кордону чи в інших подібних ситуаціях вас можуть попросити пред'явити новий паспорт разом зі старим, в якому знаходиться сама віза. Якщо у вас вже закінчується термін дії паспорту, найкращий варіант – подати заявку на новий паспорт якомога раніше. Після отримання вже нового документу ви можете використовувати обидва паспорти для подорожей за межі Великої Британії. Але подавати на продовження візи або змінювати свій міграційний статус варто оновити паспорт перед подачею. Але що ж робити, якщо у вас немає можливості отримати новий паспорт? У цьому випадку альтернативою може стати подача заявки на travel-документ або сірий паспорт. Цей документ може вступати замінником паспорта для подорожей і дозволяє легально перетинати кордони, якщо ваш основний паспорт недійсний і ви можете його отримати. Однак варто враховувати, що не всі країни визнають travel-документ, і перед поїздкою необхідно переконатися, що країна, призначена його, приймає або чи потрібно отримувати додаткову візу для поїздки в ту чи іншу країну. У разі подачі на нову візу важливо надати дійсний паспорт або travel-документ, адже імміграційні органи Великої Британії не приймають заявки з просроченим вашим документом або паспортом. Якщо ж термін дії вашого паспорту закінчився, в процесі подачі на візу це також може створити проблеми з оформленням документів. Тому зверніться до імміграційної служби або до юриста, щоб отримати точні рекомендації щодо вашої ситуації саме в такому випадку. Якщо у вас залишилися питання чи потрібна детальна консультація, напишіть мені в особисті повідомлення, і ми з радістю допоможемо вам розібратися у всіх тонкощах по відношенню travel-документу.